День добрий, мої шанування, друзі. Місто Київ, річка Дніпро. Сьогодні тут буду намагатися піймати якусь білу рибу. Звісно, хотілося плітку. А як буде і яка риба буде клювати, побачимо разом з вами. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Отаборююсь поволі. Ось моє становисько, де проходили мої минулі риболовлі, саме в цьому місці. Ось тут я рибалив колись, вдала була риболовля. Нікого сьогодні я перший, або тут взагалі риби нема. Рибалок щось нікого. Поки що не прийшли, мені здається, пізніше мають підійти. Ось тут біля забору рибалки стоять. Чи ловиться в них, чи вони просто годують рибу. Невідомо. Що я маю в своєму арсеналі? Це семиметрова махова вудка і фідерне вудлище довжиною три тридцять з тестом до ста двадцяти грамів. Цими двома вудлищами буду сьогодні намагатися щось піймати. Пробуємо, а як воно буде, побачимо. Води трохи підпомпувала. Що сьогодні в мене по прикормці? Як можете бачити, вона ось така ясного кольору. Літня, я б сказав. Тут пшоно варене і трохи, зовсім небагато, перловки. Ось таке. І прикормка покупна карась ваніль. Ще в мене є ось такий шматок з морозилки. Прикормка, це я буду закидувати в то місце, де я буду ловити маховим вудлищем. Не розмерзлося ще. Не встиг її вчасно достати, витягнути з морозилки. Але вже яка є, така є. Нічого не зробиш. Буду таку кидати. По наживці мотиль. Ось такий він трохи має трагічний вигляд, але ще живий, рухається. І опариш традиційний. Ось так. Хто б сумнівався. Підходять рибалки. Це Константин Палич. Іде на своє місце улюблене. Він тут майже кожен день рибалить. Зараз привітаюся. Підходять рибалки. Щойно качух підгодували. Трошки змістився сюди, праворуч. Перейшов. Бо там в тому місці патик дуже погано втикається. А тут якраз більш-менш впихнувся.
Дуже зручні ці мотовила. Зручні, але щось воно заплуталось в мене. <laughs> Раніше їх не використовував, це почав в цьому році, в цьому сезоні. Гарна річ. Знімаю повідець, зараз закину п'ять-сім кошиків прикормки. Улетіла годівниця. Як можете бачити, оказія. Буває. Попитка номер два. Підгодовуємо. Одягаю повідець, зробив стартовий закорм. п'ять годівниць закинув прикормки на старті. Ось так. Монтаж доволі простий, яким я постійно користуюсь. Ковзає кошик, годівниця, фідергам близько сімнадцяти сантиметрів, може п'ятнадцять. Потім повідець, п'ятдесят сантиметрів. Жилка нуль чотирнадцять. Гачок ось такий. Теж чотирнадцятий номер. Ось така снасть. Почну з такої комбінації, друзі. п'ять мотилей і опариш. Ось так презентую. Гачки мені всі подобаються з тоненької проволочки. Дуже гарні, підходять саме для ловлі на мотиля. Підгодував точку. Буду робити перше закидання. Одягнувся, щось зимно. Грудень місяць, друзі. Зима. Побачимо, чи активна риба в цей період. Чекаємо клювання, друзі. Поки буду чекати, зараз розкладу махову вудку, перемірюю глибину і почну рибалити на махову вудку і дивитися, чи щось клюне на фідер. О, сваряться. Проміряв глибину близько трьох метрів. Ось так. Ось таке грузило в мене. Самородне. Не буду чекати темряви, а вже саме зараз одягну на вершинку поплавця світлячок. Щось не розпалюється. Реакція ще не пішла. Має бути вже. Ось так. Ось таку комбінацію буду використовувати на старті. Декілька мотилів і опариш. Ось так. Сутеніє вже. Ось там я вже закинув поплавець. Треба підготувати місце ловлі. Ось в мене ось така бомбка. <laughs> Не розмерзлася ще. Є тільки один шанс. Треба влучити.
Майже попав. Ну, вже все. Будемо чекати клювання. Але ворон полетіло. Що це в них сьогодні таке? Фідер мовчить. Треба робити нове закидання. Зараз перекину. П'ять. Які п'ять, уже майже сім хвилин пройшло з того часу, коли я його закинув. Треба робити нове закидання. Гачок голий. Повністю. Мотиля не схотіла. Зараз ось така комбінація, як можете бачити, два опариша. Пробую, комбіную. Хочу побачити клювання. Перше. Воно завжди таке тривожне очікування цього клювання, коли воно там буде, не буде. О, маємо рибку, друзі. Ха-ха. Хто це, бичок? О, плітка. О, вибачте, друзі. Плітка. Маємо першу плітку. Ухо-хо! Є. Ось так. шістнадцята десять. Маємо першу рибу. Ось така ладнютка. Берем. Ось і на фідер клюнула перша. Невеличка, але є. На потяжці взяла. Тихо, затишно, вітру нема, клювань нема, все стабільно. Трошки обратка була, зараз зупинилася річ. Може, хвилин через десять піде вниз, праворуч. Може, кльов буде. Ліхтарі запалили, затишно вже стало. Маємо рибку. Невеличка плітка. На цей зимовий період це дуже добре. Невеличка, але є. Берем. Руки замерзли, пальці не слухаються. Хе-хе. Зимно, зимно. Продовжуємо риболовлю. На вудку такі клювання делікатні, майже непомітні. Якби вітер був навіть маленький, взагалі нічого не видно було. Ледве-ледве помітно поплавець так притоплює і все. І вже риба сидить. Нема таких жадних клювань. Неактивна риба сьогодні. Але вчора було зовсім по-іншому. Палич казав мені, що шістнадцять штук піймав. У мене за годину риболовлі тільки три штучки. Дві на утку і одна на фідер. Все. Ось так. А я чув, що хтось шістнадцять штук піймав.
Ні, було, було. Маємо рибку на вудку на цей раз. Як і попередній раз, так само клюнула. Невеличка плітка. О! О! І відпала. Ось така. Ладнюнька. Можливо, на підтяжці щось причепиться. І нема. Нема риби. Зазвичай на підтяжці риба чіпляється. Ну нема, не в цей раз. Так, нема риби. На фідер не хочу клювати. Можливо, на дистанцію обрав. З минулих риболовлі пам'ятаю, що риба була не дуже далека від берега, метрів п'ятдесят. Можливо, риба далі стала. Метрів за шістдесят, за сімдесят. Це так, догадки мої. А як воно насправді? Ось клюнув. Йоршик такий. Ось такий бандюрик. Врешті-решт клюнула. Маємо рибку, друзі. О, ось така плітка на вудку. Дочекався. Ще одна рибка. Де вона там загубилася? Є, є. О. Ось така. Довгий час не було. Клюнула на два опариша. Ось така ладнютка. Фідер мовчить. Маємо рибку, друзі.
Так, плітка невеличка. Напевно, на цій рибці будемо закруглятися на сьогодні. Зараз покажу свій улов, що мені вдалося впіймати. Ну ось, друзі, це мій улов. Що вдалося піймати? два, чотири, шість, вісім, дев'ять штучок. дев'ять пліток. Задоволений. Не нарікаю. Я взагалі думав, що сьогодні риба ловитися не буде. Але приємно вона мене здивувала. Піймалася. Дуже задоволений. На сьогодні все, друзі. Моя риболовля закінчена. Всім хочу сердечно подякувати за перегляд. Яка рибка клювала, ви бачили. Я навіть і не сподівався на такий улов. Грудень місяць, зима, а риба так гарно клювала. Краще всього вона сьогодні ловилася на махову вудку. Фідер простояв, можна так сказати, майже нічого на нього не впіймалося. Дві чи три рибинки і все. Отже, друзі, всім хочу побажати міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть риболовлю. Зустрінемось. Наразі. Вчора ввечері піймав рибку, плітка ось така. Сьогодні вранці приготував сніданок. Всім бажаю смачного. О. М-м. Свіжинка.